Всім привіт! Ми були в зоомагазині, і я підійшла до тваринок, і мені щось захотілося попугая. А потім я з цими мислями жила, спала, спала, день і ніч ходила, винашувала, і все одно я хочу попугая. Потім я зайшла в стрім, просила, щоб мені задонатили, і добра людина мені скинула на попугая, і ми зараз ідемо дивитися, вибирати.
Хвилястий папуга походить з Австралії. У дикій природі вони літають величезними зграями і можуть долати десятки кілометрів у пошуках води. Їхній смугастий малюнок – не просто краса. У природі він допомагає маскуватися серед гілок і трави, захищаючи від хижаків.
О, тут уже. Що там який попугай? О, а, є. Ну що де? Пупсики такі тут. Пупсики ви по чому? Мордочка тільки виглядає маленька. Ну, пообнімали, що ж верху, боже. Блін, такі. Ми вже з ним знайомі. Я вас не куплю точно. А, тут є сюди. Ой, а він дорожче стоїть. Пір'їнки ззаді, інтересно. Короче, є зелений, синій. Блін, ну ті прикольні, звісно. Ну цей теж непогано. Опа, опа. Саймон дуже любить іграшки, де пір'ячко є. Перше знайомство.
Будемо його вчити, щоб він. Ну-ну-ну.
Я знаю, что ты здесь.
Випустить в світло, в кліточку, щоб він. А йому треба на низ щось. Якесь. Так. Тільки не трогай його. Ми йому купили поїлку, драбину. Так. Саймон. Корм і зеркальце. Щас все покажу. Кажу, буде получать по морді. За погану поведінку. Саймон, ми тебе любимо, але ми повинні всі друг друга любити. А не поїлочка. Він вже сам хоче вилізти. Дере. М. Зеркало. Вони люблять зеркало дивитися, він буде дивитися і долбиться.
Що робить?
Долбиться.
Долбиться?
Да. Це треба зеркало кудись причепити так, щоб він десь тут себе бачив. Отак. О. Ой, як гарно! А я не можу. Мені все так подобається. Як я люблю ідеально. Оце в нього all inclusive. Десь тут буде. Вона тут взагалі їздить. Я думаю, все буде добре. Він не пораниться. Просто оцю можна отак трохи вище. А, не можна, вони так.
Саймон, ти чувствуєш жрачку, як несе, да? Таке ти ще не їв. Саймон, Саймон, кс-кс-кс.
Типа так. Що ти вже привезла там? Кот в шокі. Та він по запаху вже поняв, що там.
Саймон, ти готов до вишуканої вечері?
Отак?
Саймон, тримайся. Якщо цей, то позвонив в котячу психологічну підтримку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що таке?
А-а-а! Маленький наш треш, мене вкусив, щипнув. Дві пір'їнки його. Такі красиві. О. Розкажи, Саймон, йому, як ти до мене приїхав, як ти вперше адаптувався. Дивись.
Жрачка. Живая.
Його не можна їсти і трогати.
Сама. Пусти меня. Пусти меня, мать. Я сам его сожру.
Це наша сім'я, Саймон. Так, давай. Я боюся, щоб він не напав зараз на нього.
Ти так і ходити?
Ей!
От і перше знакомство.
Ой, не поранься. Все, тепер його не трогать, пальці не сувати до нього, хай оце собі цей. Тусується і пойме, що тут е, спокій. А той хай оре. <laughs> Все.
Дружить на привязі.
Та що ж у нас при...
Саймон, як тобі нові правила? Тобі нравиться? Пішли дружить.
Дружить. Це він?
Шаймушка, успокойся.
Ці пташки дуже соціальні. Якщо папуга живе один, він сприймає свого господаря як партнера по зграї, саме тому йому так важлива увага. Деякі папуги здатні запам'ятати понад сто слів, а найвідоміший папуга на ім'я Пакко навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса за найбільший словниковий запас серед птахів аж тисяча сімсот двадцять вісім слів. Пакко міг не просто повторювати фрази, а створювати нові комбінації слів, реагуючи на ситуації. Його господиня казала, що він навіть жартував і мав свій характер. Кажуть, якщо пташка вибирає собі людину і довіряє, то це на все життя. Він запам'ятовує голос, настрій, навіть ритм дихання. Тому, коли господар поруч, він почувається спокійно, а коли довго немає, може сумувати. Папуга – це не просто пташка, це маленька душа з Австралії, яка здатна подарувати любов і сміх щодня.